Всім привіт! Е, е, Перед тим, як ви будете дивитись відео корисне про бейсбол, е, будь ласка, під, під, підпишіться на канал. Підписались, добре, велике вам дякую. Тепер щодо бейсболу. Перша команда це є. Зараз, секунду, я перейду краще таку. Перша команда це є Cincinnati Reds, тобто ми бачимо, що вона зіграла вже п'ять матчів, і у кожному із цих п'яти матчів було, виходить, що більше, ну, от в цих чотирьох було, дивіться, вісім, шість, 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 чотири. Тобто це більше трьох з половиною в, ну, типу, три з половиною тотал. Тому це нам підходить. І, в принципі, на неї має бути високий коефіцієнт. Цікаво, як вона зіграла минулого сезону. Цинциннаті, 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 де вона була? Ну, на, на восьмому місці, тобто це не дуже. До речі, Пітсбург. Також на одинадцятому місці, про нього мова піде пізніше. Ну і Лос-Анджелес, понятне діло, що на другому місці. Але нічого. Добре. Ще одна команда це Пітсбург Пайретс. Ці ребята, скажімо так, зіграли п'ять матчів вже, і в кожному з цих п'яти матчів був високий, високий тотал. І, до речі, кожен з цих матчів вони виграли. шість, сім, дев'ять, дев'ять, вісім. Тобто, ну, якби це фантастика для такої команди. І, тобто, вони виграли чотири матчі у Майами Марлінс. Це не на саме, ну, най, найтоповіша команда, але з іншого боку, в усіх чотирьох матчах такий тотал, ну, ще, ще вони з іншим суперником показали свій рівень. І це все було на виїзді, я замічу. Е, тобто, ну, і на цю команду також має бути високий коефіцієнт, тому що вона, ну, не, не, не топова така, як, як наприклад, Янкіс.
Про, ну, про, про яку ви, напевно, е, чули сто процентів. Так. Тепер е, чим є цікавий момент в Цинциннаті. Е, так. То вони виграли тут вісім, тут шість, але так само, ну, мінімально програли шість, шість, що чотири. Ну, тут, при принципі, також усе добре. Ем. І остання команда це є Лос-Анджелес Доджерс. Вони також, рахуйте, ну, оці шість матчів, бо вони грали вісім матчів, тому що вони грали у, у Південній Кореї. Скажімо так, два початкові матчі ем ел бі. І, і що? І в цих шести матчах от спочатку було сім очків, шість, п'ять, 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 вісім, п'ять. Тобто, ну, це дуже багато. Більше трьох з половиною. І також от двадцятого і двадцять першого числа, бачите, вони грали в Сеулі. Тобто, ну, це столиця начебто Південної Кореї. Да. Е, най-, найголовніше місто. І тут вони навіть забили одинадцять. Е, ну, точніше не забили, а зробили одинадцять ранів. Тобто це показує про, про їх атакуючий рівень. Так що тут е, в лайві також можна, ну, чекати трьох з половиною. Так що так, е, я буду спостерігати за цими трьома командами. От е, буквально сьогодні, або зараз тако. Е, сьогодні буде матч, рахуйте, Цинциннаті. Зараз Цинциннаті проти Філадельфії. О дванадцятій годині за київським часом завтра буде. Е, так само в дванадцятій годині і в п'ятницю буде е, двадцять по дев'ятій. Тобто я, ну, зможу подивитись на ці команди і, можливо, деякі з них, якщо вони будуть продовжувати у тому ж темпі ну, заробляти рани, ну, при, припустимо, ще сім днів до десятого квітня, то, можливо, і на них Це треба вже буде, буде ставити. Ну, ну добре, це все буде в майбутньому, скажімо так. Е, усім удачі. І велике вам дякую, що підписались.